Математика, урок третій, частина друга. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових чисел, розряди та класи, клас одиниць і клас тисяч, числова нерівність. Попрацюємо з вами із таблицею класів і розрядів. Прочитаємо числа в таблиці класів та розрядів. одна тисяча сто десять, дві тисячі п'ятсот, вісім тисяч десять, шість тисяч сімсот три, дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири. Випишіть з таблиці найменше число та запишіть під таблицею. Яке в нас найменше число? Так, одна тисяча сто десять. Випишіть. Підкресліть у ньому цифру розряду одиниць класу тисяч. Так, це в нас один, перша одиничка. Пригадаємо з вами, що потрібно робити, щоб правильно написати і прочитати багатоцифрові числа. Прочитаємо навчальну одиницю. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, ось таке число читають так: дві тисячі сто шість. Допоможіть чарівниці чисел записати число три тисячі сто сім, дві тисячі тридцять один, вісім тисяч п'ятсот п'ять. Дуже добре. Відкрийте свої робочі зошитки, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, посерединці математичний диктант. Математичний диктант. Прослухайте завдання математичного диктанту. Увага!
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його і налаштуйся слухати наступне завдання.
Запиши числа. сім тисяч триста, сім тисяч триста, одна тисяча дев'ятсот тридцять, одна тисяча дев'ятсот тридцять, дев'ять тисяч десять, дев'ять тисяч десять, вісім тисяч сто, вісім тисяч сто. Розстав ці числа в порядку спадання. Розстав ці числа в порядку спадання. Випиши найбільше число та підкресли в ньому цифру розряду десятків. Випиши найбільше число та підкресли в ньому цифру розряду десятків. Запиши числа дев'ять тисяч двісті, дев'ять тисяч двісті, дві тисячі шістсот двадцять, дві тисячі шістсот двадцять, дві тисячі дев'яносто, дві тисячі дев'яносто, п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч чотириста. Розстав ці числа в порядку зростання. Розстав ці числа в порядку зростання. Випиши найменше число та підкресли в ньому цифру розряду сотень. Випиши найменше число та підкресли в ньому цифру розряду сотень.
А тепер ми з вами перевіримо, як ви написали математичний диктант. Увага на екран.
Якщо все правильно, ви молодці. Закриваємо свої робочі зошитки, відкриваємо підручники на тринадцятій сторіночці. Для того, щоб порівняти величини, пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Отже, пригадуємо, в одному кілометрі у нас міститься так, тисяча метрів. В одному дециметрі у нас міститься десять сантиметрів. А у одному метрі у нас міститься сто сантиметрів. Ну що ж, для того, щоб порівняти нам числа, нам потрібно більше число перевести у менше число. Порівняти один кілометр двадцять п'ять метрів і дев'ятсот метрів. один кілометр, ми знаємо, це тисяча метрів. один кілометр двадцять п'ять метрів – це одна тисяча двадцять п'ять метрів і дев'ятсот метрів. Так, один кілометр двадцять п'ять метрів у нас буде більшим за дев'ятсот метрів. Наступне порівняємо дев'ять кілометрів і вісімдесят тисяч сантиметрів. Для того, щоб дізнатися, скільки в одному кілометрі у нас сантиметрів, ми спочатку знаємо, що в одному кілометрі у нас міститься тисяча метрів, а в одному метрі сто сантиметрів. Отже, в одному кілометрі у нас міститься десять тисяч сантиметрів. дев'ять кілометрів – це в нас, так, це в нас дев'ятсот тисяч сантиметрів. І що буде більше? дев'ять кілометрів чи вісімсот тисяч сантиметрів? Так, дев'ять кілометрів буде більше, ніж вісімсот тисяч сантиметрів. Другий стовпчик два метри сім дециметрів і триста сантиметрів. Нам потрібно перевести два метри і сім дециметрів у сантиметри. Ми знаємо, що один метр – це сто сантиметрів, а один дециметр – це десять сантиметрів. Отже, два метри і сім дециметрів, так, це в нас двісті сімдесят сантиметрів. І що в нас буде більше, два метри сім дециметрів чи триста сантиметрів? Так, два метри сім дециметрів менше, ніж триста сантиметрів. І дві тисячі міліметрів двадцять дециметрів. Переведемо з вами дециметри у міліметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі у нас десять сантиметрів, а в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, в одному дециметрі в нас буде міститися, так, буде міститися Так, і тому у нас двадцять дециметрів це буде дорівнювати дві тисячі міліметрів. І що у нас тут буде більше, а що менше? Так, дві тисячі міліметрів дорівнює двадцять дециметрів. Перегортаємо з вами сторіночку, прочитаємо з вами невеличку інформаційну е, довідку від порівняйка. Прослухайте, слідкуючи за текстом. Увага!
Ти вже вмієш виконувати арифметичні дії над натуральними числами. Крім того, умієш порівнювати натуральні числа. Пригадай, щоб порівняти два різних числа, потрібно визначити, яке з них більше, а яке менше. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знака менше або більше є нерівністю. Наприклад, запис сто двадцять більше від вісімдесяти двох – нерівність. Цю нерівність читають так: сто двадцять більше від вісімдесяти двох. Нерівність може бути правильною, істинною або неправильною, хибною. Наприклад, сто двадцять більше від вісімдесяти двох – правильна, істинна нерівність. вісімдесят два більше від ста двадцяти – неправильна, хибна нерівність.
Скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, щоб порівняти два різних числа? Яка нерівність у нас є правильною, істинною? А яку нерівність ми можемо назвати неправильною, тобто хибною? І зараз ми спробуємо з вами допомогти торнадо позначити варіант із правильною істинною нерівністю. Спочатку перший стовпчик. сімдесят вісім дорівнює сімдесят вісім. Так, це в нас правильна істинна нерівність. Варіант А, В. Число п'ятсот шістдесят читаємо менше за число чотириста вісімдесят.
Ні, це в нас хибна нерівність. Не підходить. Д. Число триста вісімдесят сім більше за число чотириста шістдесят. Також це в нас хибна нерівність, не підходить. Дивимося другу колоночку. Б. Число дев'ятсот шістдесят менше за число дванадцять. Це в нас хибна нерівність, чудово. Г. Число сто сімдесят шість більше від числа дев'яносто. Так, це в нас істинна нерівність. Е. Число п'ятдесят п'ять більше від числа п'ятдесят п'ять. Це в нас хибна нерівність. Поставте у клітинку таку цифру, щоб отримати правильну нерівність. Число один більше від числа нуль. Чудово. Число якесь трицифрове буде менше за число сто вісімдесят один. Так, число сто вісімдесят менше за число сто вісімдесят один. І наступне число менше за число п'ятсот п'ятдесят один. Так, п'ятсот п'ятдесят менше за п'ятсот п'ятдесят один. Для того, щоб виконати наступне завдання, порівняти величини та записати нашу відповідь за допомогою нерівності, переглянемо з вами невеличку презентацію. Увага на екран!
Щодня ми маємо потребу вимірювати довжини різних предметів. Наприклад, визначити довжину банана або діаметр чашки можна за допомогою сантиметрової стрічки. Пригадай, які тобі відомі міри довжини та співвідношення між ними. Правильно, міліметр, сантиметр, метр, кілометр – основні міри довжини. Міліметр – найменша серед них. Подивись, одна маленька поділка на стрічці дорівнює одному міліметру. Тоді довжина банана дорівнює двомстам міліметрам, а діаметр чашки – вісімдесяти п'яти міліметрам.
Стілець має висоту тисяча міліметрів. Наступна одиниця довжини – сантиметр. Один сантиметр містить десять міліметрів. вісім сантиметрів – це вісімдесят міліметрів, двадцять сантиметрів – двісті міліметрів, сто сантиметрів – тисяча міліметрів. Тепер подивимося, що таке метр. Подивись, довжина цього острівка один кілометр або тисяча метрів. Стілець має висоту один метр або тисяча міліметрів або сто сантиметрів. За допомогою рулетки виміряємо діаметр газону. Отримали дев'ять метрів. Спробуємо зрозуміти, що таке кілометр. Таку одиницю довжини використовують для вимірювання великих відстаней. Один кілометр дорівнює тисячі метрів. Уяви відстань п'ятсот шістдесят кілометрів, розглянувши фрагмент карти. Бачиш, скільки населених пунктів позначено між двома поділками, що позначають цю відстань. Отже, зробимо підсумок. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному метрі сто сантиметрів, в одному кілометрі тисяча метрів. Запам'ятай, сто сантиметрів дорівнюють одному метру. сто тисяч сантиметрів дорівнюють одному кілометру.
І зараз ми з вами спробуємо порівняти величини та запишемо відповідь за допомогою нерівності. Пригадаємо, що один кілометр – це в нас сто тисяч сантиметрів. Так що буде довше, два кілометри чи триста тисяч сантиметрів? Так, буде довше триста тисяч сантиметрів, тому що в одному кілометрі у нас сто тисяч сантиметрів, а два кілометри – це двісті тисяч сантиметрів, а відповідно триста тисяч сантиметрів у нас буде більше. Запишемо з вами цю нерівність. два кілометри і триста тисяч сантиметрів. Що в нас буде більше? Так, в нас буде більше триста тисяч сантиметрів. Прочитаємо цю нерівність. два кілометри менше, ніж триста тисяч сантиметрів.
А скажіть мені, що довше, шістсот метрів чи п'ятдесят тисяч сантиметрів? Пригадаємо, що в одному метрі у нас сто сантиметрів. Відповідно, якщо в нас буде сто метрів, так, це в нас буде десять тисяч сантиметрів. А якщо шістсот метрів, то шістдесят тисяч сантиметрів. І що буде більше, шістдесят тисяч сантиметрів чи п'ятдесят тисяч сантиметрів? Так, шістдесят тисяч сантиметрів в нас буде більше. Тому ми з вами запишемо ось таку нерівність і прочитаємо її. шістсот метрів більше від п'ятдесяти тисяч сантиметрів. Спробуємо з вами розв'язати задачу на логіку і запишемо з вами відповідь. Петрик вищий від Юрка, але нижчий за Сергійка. Миколка вищий від усіх. Запиши імена хлопчиків від найнижчого до найвищого. Так, у нас Миколка вищий від усіх, отже, Миколка буде записаний самим останнім. Чому? Тому що в нас сказано записати імена хлопчиків від найнижчого до найвищого. А Миколка в нас найвищий від усіх. Миколка буде в нас четвертим записаний. Подивимося, хто буде третій, хто буде другим і хто буде першим записаний. Петрик вищий від Юрка, але нижчий за Сергійка. Якщо Петрик у нас буде вищий від Юрка, то Юрко буде нижчий за Петрика. Але Петрик у нас нижчий за Сергійка, значить Сергійко буде вищий за Петрика і вищий за Юрка. І Петрик буде вищий за Юрка, тому хто в нас буде самий найнижчий? Юрко, потім. Потім Петрик, Сергійко і Миколка. Запишемо: Юрко, Петрик, Сергійко, Миколка. Пригадаємо з вами, які ми почали вчити з вами задачі. Це задачі на зведення до одиниці. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Задачі, для розв'язування яких спочатку потрібно знайти, скільки предметів речовини знаходиться в одному ящику, пакеті тощо, є задачами на зведення до одиниці.
Спробуємо з вами розв'язати задачу на зведення до одиниці саме першого виду. Запишемо розв'язання з арифметичними діями та поясненням, а також з виразом. У п'яти однакових коробок уміщується тридцять м'ячів. Скільки м'ячів уміститься в шести таких коробок? Отже, для того, щоб записати нам умову, ми запишемо. Спочатку прочитаємо перше речення. У п'яти однакових коробок уміщується тридцять м'ячів. Так, п'ять коробок тире тридцять м'ячів. Так і запишемо. Далі дивимось тепер на питання, скільки м'ячів уміститься в шести таких коробках? Так, шість коробок, знак питання м'ячів. Яким чином ми розв'яжемо з вами цю задачу? Отже, ми знаємо, що якщо для розв'язування цієї задачі нам потрібно знайти, скільки, наприклад, предметів або речовини знаходиться в одному ящику, у нас зараз коробки, то це в нас задача на зведення до одиниці першого виду. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки м'ячів буде міститися в шести коробках, нам потрібно дізнатися, скільки м'ячів міститься в одній коробці. Яким чином ми це дізнаємося? Ми знаємо, що у п'ятьох коробках у нас тридцять м'ячів. Отже, ці тридцять м'ячів ми розділимо на п'ять коробок порівну. Тобто перша дія буде тридцять поділити на п'ять, і ми отримаємо шість м'ячів. Пояснення у одній коробці. Відповідно, коли ми знаємо, що в одній коробці у нас міститься шість м'ячів, так скільки м'ячів у нас уміститься в шести коробках? Так, шість м'ячів ми помножимо на шість коробок і отримаємо тридцять шість м'ячів. Тепер, яким чином ми з вами записуємо вираз? Вираз пишемо по останній дії, так, і по відомих даних. Відомі в нас п'ять, шість і тридцять. Остання дія шість помножити на шість. Тепер виникло питання, яке шість у нас відоме, а яке було невідоме? Запам'ятайте, що якщо ми, наприклад, знаємо, що в одній коробці міститься шість м'ячів, і в нас шість коробок, ми шість м'ячів множимо на шість коробок. Чому? Тому що ми шукаємо з вами м'ячі. Тобто кількість м'ячів ми множимо на кількість коробок. Тому перша у нас шість буде невідома, а друга шість відома. Як ми запишемо вираз? Де ми взяли ось цю шість?
Так, ми тридцять поділили на п'ять. У виразі так і запишемо. тридцять поділити на п'ять і далі продовжуємо помножити на шість. Для того, щоб зручніше було не плутатися саме в виразах, можна першу дію взяти в дужки. Надалі ми цього робити не будемо. Але зараз, саме на цьому моменті я вам показала, що ось це у нас саме тридцять поділити на п'ять, це була перша дія. Ось це в нас шість невідоме було. Скажіть мені, будь ласка, скільки м'ячів уміститься в шести таких коробок? Чудово! тридцять шість м'ячів уміститься в шести таких коробках. Давайте з вами пригадаємо, як ми обчислюємо периметр трикутника. Так, ми всі сторони трикутника додаємо. Візьміть зараз лінійку, виміряємо з вами сторони трикутника та запишемо. Отже, сторона А Б у нас дорівнює, так, дорівнює два сантиметри. Сторона А С, так, дорівнює в нас шість сантиметрів. Сторона Б С, так, дорівнює шість сантиметрів п'ять міліметрів. Запишемо з вами формулу, за допомогою якої ми обчислюємо периметр трикутника. Ми знаємо, що якщо ми знаходимо периметр, ми всі сторони додаємо. Тут у нас три сторони. Периметр ми позначаємо літерою П великою, так, і запишемо периметр дорівнює. Додаємо сторони А Б, додати Б С, додати А С. Тепер ми з вами запишемо замість сторін їхні, так, їхні довжини. Тобто замість А Б запишемо два сантиметри, замість Б С шість сантиметрів п'ять міліметрів і замість А С шість сантиметрів. Так і запишемо. Периметр дорівнює два сантиметри, додати шість сантиметрів п'ять міліметрів, додати шість сантиметрів дорівнює чотирнадцять сантиметрів п'ять міліметрів. І відповідь: периметр дорівнює чотирнадцять сантиметрів п'ять міліметрів. Виконаємо з вами великі перегони. Ви учасники великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. Умови. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання.
Ну що ж, розпочинаємо. Поставте відео на паузу, засічіть чотири хвилини на секундомірі та виконайте ці завдання. Молодці! Чудова робота!